Відділення нейрохірургії. Мама Світлана поруч з п'ятнадцятирічним сином. Каже, зараз її дитина почувається ліпше.
В стабільному стані вже голова тільки болить. Получилося так, що вони впали, ну добре, що вони впали на травичку. І якби була б добра дорога, то може цього не сталося б. Але саме ми з Діброви, а залазить трапилося на повороті. Так вийшло, що ми не вгледіли своїх дітей. І вони поїхали віддихнути. Так вийшло, нічого не зробимо, слава Богу, що не хуже.
Травми, з якими хлопець потрапив до реанімації обласної дитячої лікарні, нейрохірург Степан Кокець не називає.
Проведені всі необхідні дообстеження. Зараз дитинка в стабільному стані, переведена до нас в нейрохірургічне профільне відділення. Тут потрібно поспостерігати за його станом, враховуючи отримані травми внаслідок цього Д Т П.
На місці події в селі Залаззя Камінь-Каширського району працювало дві бригади медиків швидкої допомоги. Виклик про Д Т П надійшов о шістнадцятій п'ятдесят три дев'ятого червня, розповів завідувач Центральної оперативної диспетчерської служби Станіслав Лінік.
Це виклик поступав безпосередньо в село Залаззя на вулицю Малієвського біля школи. Доїзд самої бригади екстремедичної також трошки затримався із зв'язку з відсутністю якісних доріг. При прибутті бригади було виявлено двоє потерпілих. Це молоді хлопці, скажімо так, п'ятнадцять-чотирнадцять років, які, зі слів, після лінійки чи випускного, один з них був доставлений в Камінь-Каширську центральну районну лікарню, інший був в Любешівську районну лікарню, тому що двоє потерпілих, одного в одну лікарню, важчого в ближчу, а іншого в іншу лікарню, щоб розвантажити, щоб тобто і тому, тому одночасно надавалося певний об'єм допомоги.
Попередньо встановлено, що хлопці їхали по дорозі, мотоцикліст, водій мотоциклу допустив зіткнення з бордюром, в ході чого хлопці впали та отримали тілесні ушкодження. За цим фактом буде відкрите кримінальне провадження.
Дізнавачка поліції Вікторія Піхоцька каже, керувати скутером дозволено з шістнадцяти років. Оксана Кот, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.